Доброго дня! Розпочинаємо засідання постійної комісії міської ради з питань освіти та науки, охорони здоров'я, соціального захисту населення, молодіжної політики, культури та спорту. На сьогоднішньому засіданні шість питань. Перше питання про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Галицька лікарня Галицької міської ради Івано-Франківської області за другий квартал 2024 року. Друге питання: змін до фінансового плану комунального некомерційного Галицької міської ради Івано-Франківської штатного розпису працівників Галицького територіального центру надання соціальних. Четверте питання про внесення змін до рішення 61-ї сесії Галицької міської ради від 29 серпня 2024 року номер 337 про затвердження фактичної мережі установ та закладів освіти Галицької міської ради на 24-25 навчальний рік. П'яте питання про припинення юридичної особи в результаті ліквідації Сапогівської початкової школи Галицької міської ради Івано-Франківської області. І шосте питання про затвердження. Переходимо до першого питання. Перше питання про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Галицька лікарня Галицької міської ради Івано-Франківської області за другий квартал 2024 року. Доповідач Соколенко Фіголь Лілія Михайлівна, медичний директор комунального некомерційного підприємства Галицька лікарня міської ради. Будь ласка.
Дохідна частина за другий квартал В ці кошти включені 300, платні медпослуги 415 тисяч, дохід від оренди 52 тисячі. Вартості комунальних послуг та енергоносіїв 2 687 тисяч 800 і окремі заходи з реалізації та інші заходи безкоштовно в 31 тисяча 800. Загалом витрати ще по витратах, якщо потрібно доплати.
Все, дякую. Так, голосуємо. Марія Шепітька за. Любов Гордійчук. За. Оксана Дідоха. Дякую. Так, друге питання про затвердження змін до фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Галицька лікарня» Галицької області. Доповідач Соколенко Фіго Лілія Михайлівна.
Оплати праці зменшити на 4,5 мільйони, на 500 тисяч гривень, що в загальній сумі буде 5 мільйонів. І збільшити на мільйон гривень це є предмети, матеріали, обладнання та заклад. Оплата послуг, точні видатки, ремонт обладнання, рентген, ШВЛ, харчування збільшити на 500 тисяч, засобів збільшити на 3 мільйони. Тут ми планували купувати фіброгастроскоп, тому що змінили умови. Фінансування, відповідно, також зміниться, тому ми чекаємо з фіброгастроскопом.
Шепітька за. Любов Гордійчук. За. Оксана Дідоха. Дякую. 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 Питання про внесення та затвердження змін до штатного розпису працівників Соціального центру надання соціальних послуг на 24 рік.
Згідно окремого розпорядження голови ОВА, постанови Кабінету міністрів, окрім того, що в структурі міської ради, сільських, селищних, будь-яких рад має бути створений структурний підрозділ з ветеранської політики, що в нас створено, у нас є цілий сектор, потрібно, щоб у центрах надання соціальних послуг був введена посада фахівець з роботою з ветеранами, людьми, які стикалися з їхніми сім'ями. Фахівець освіту, відповідно, це може бути Навчання, оскільки в нас немає центру надання соціальних послуг, з СЖО, фахівці, як називається,
Соціальної роботи.
Соціальної роботи, було знайдене таке компромісне рішення: в структуру центру ми вводимо посаду цього фахівця. Окремо посаду. Вчора була нарада, до речі, за головуванням Світлани Василівни, то вони якраз обговорювали, що це повинно бути. Ну, будемо пробувати. Тобто,
Хочу вам сказати, що посада людини, яка до медичних закладів. Але медичним закладам треба так само пропрацювати.
вчора було оголошено, що буде навчання, що як тільки
Це найосновніше завдання на сьогоднішньому етапі війни. Тому то найосновніше, хлопці повертаються з війни, родини. Це дуже добре, Вікторія Ігорівна, що так.
десь вони хочуть, щоб такі якісь ради.
На папері.
Ми, до речі, людина оформилася, у нас ми одні з перших громад, які взяли на роботу демобілізованого військового ще з інвалідністю.
Сисак.
Сисак Володя, так. Так, у нас оформлено.
Так що в нас є відділ скомплектований, тому що в деяких громадах тільки по одній людині навіть немає витрат.
Дуже навіть. Добре.
Дякую. Так, голосуємо. Шепітка за, Любов Гордійчук, Оксана Дідух. Так, четверте питання. Про внесення змін до рішення 61-ї сесії Галицької міської ради від 29 серпня 2024 року номер 337 затвердження фактичної мережі установ та закладів освіти Галицької міської ради на 24-25. Дейко Іван Богданович, начальник відділу освіти міської ради. Будь ласка.
Доброго дня. Освіту пропонує внести зміни до рішення сесії Галицької міської ради про затвердження фактичної мережі. Зміни стосуються відповідно до висновків інклюзивно-ресурсного центру. У нас одна дитина додається за Лук'янський ліцей імені Івана Блажкевича, ще одна дитина додається за Галицький садочок «Дзвіночок номер 1». Тобто це стосується кількості дітей, які будуть перебувати на інклюзії. Кількість штатних одиниць не змінюється, змінюється суто дітей від цих закладів, які я перерахував.
Дякую. Так, наступне питання, п'яте, про припинення особи в результаті ліквідації Сапогівської початкової школи Галицької міської ради Івано-Франківської.
Відділ освіти пропонує на розгляд сесії Галицької міської ради проект рішення про припинення юридичної особи в результаті ліквідації Сапогівської початкової школи Галицької міської ради Івано-Франківської області. Ви знаєте, що відповідно до рішення сесії Галицької міської ради у нас був призупинений освітній в зв'язку з відсутністю учнів у Сапогівській школі. Пройшов рік, було проведено громадське обговорення, не було ніяких звернень щодо дітей, які будуть навчатися у цьому закладі. І ми пропонуємо особу Сапогівську початкову школу. І юрист відділу освіти змінився, ми вносимо
Шепітка за, Гордійчук. Оксана Дідова. Так, шосте питання про затвердження передавального. Будь ласка.
Відповідно до рішення сесії Галицької міської ради про збереження зв'язкової гімназії до початкової школи, рішення сесії було затвердження передавальний акт в результаті організації цього закладу. І на розгляд сесії ми пропонуємо якраз затвердити передавальний акт, тобто майно, яке є в даному навчальному закладі.
Зрозуміло. Дякую. Там Любов Гордійчук, Оксана Дідоха. Дякую. Значить, проект рішення буде оприлюднено. Проект рішення на розгляд 62-ї позачергової.